Наш брифінг в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Сьогодні ми говоримо про проєкт «Національний кешбек» в рамках всеукраїнської платформи «Зроблено в Україні». Безпосередньо про деталі, як він реалізується для споживачів і банківських установ. І з нами Світлана Полторацька, заступниця директора Департаменту економічного розвитку Чернігівської облдержадміністрації та, власне, представники банків. Едуард Фільчаков, директор Північного макрорегіонального управління Приватбанку, та Наталія Носенко, заступниця начальника філії Чернігівського обласного управління Ощадбанку із роздрібного бізнесу. Будемо починати, пані Світлано, будь ласка.
Дякую. Отже, експериментальний проєкт надання державної грошової допомоги українцям, покупцям товарів вітчизняного виробництва, який реалізується в рамках Всеукраїнської економічної платформи «Зроблено в Україні». Цілі проєкту – це підтримка найвразливіших верств населення, кешлес-економіка – це розвиток безготівкової форми розрахунку, вибілювання, фіскалізація економіки. Фіскалізація передбачає використання касових апаратів або програмного забезпечення, поглиблення лояльності до локальних виробників, це виробники, які працюють на нашій території. Учасники проєкту – це виробники, продавці і споживачі. Термін реалізації проєкту з 24.08 по 31 грудня наступного року. Постановою від 20.08 цього року за номером 952 затверджено порядок цього реалізації проєкту. Постанова набрала чинності 22 серпня цього року. Мета проєкту – підтримати внутрішній попит на вітчизняні товари, підтримати нашого вітчизняного товаровиробника, сприяти відновленню економіки, збільшенню обсягів виробництва, збільшенню сплати податків та популяризації безготівкових рахунків. Що отримують споживачі? Споживачі, купуючи товари вітчизняного виробництва, отримують на банківську карту 10% від вартості товарів, за виключенням підакцизних та ліків. Основні умови, які я назву, це ліміт 3 тисячі гривень на місяць на одну людину, безготівкова оплата. Продавці, які приймають участь у проєкті, мають бути на загальній системі оподаткування і участь добровільна, тобто виробники і продавці приєднуються через Дію, споживачі також через Дію, через банки.
Які основні етапи запуску проєкту? 24 серпня стартувала реєстрація для виробників, які мали змогу і зараз мають змогу подати заяву про включення до переліку українських виробників, зареєструватись і подати заяву для внесення їхньої продукції до переліку українських товарів. З 28 серпня продавці мають можливість зареєструватися, але, повторюсь, це мають бути продавці, які на загальній системі оподаткування, вони подають заяву про приєднання до переліку продавців також через портал Дію. З 2 вересня стартувала програма для споживачів, які мають можливість оформити віртуальну картку в своєму банківському мобільному застосунку або безпосередньо в банку фізичну карту. Коли кешбек приходить на карту? Нарахований кешбек можна перевірити вже на наступний день в застосунку Дія. Хочу сказати, що <laughs> з власного досвіду я вже також зареєструвалась і також дивлюся. У мене ще немає нарахувань, на жаль, але сподіваюся, що після того, як я буду купувати безпосередньо ті товари, які вже є в переліку, у мене буде це нарахування. На карту кешбеку зараховуються гроші раз на місяць до 20 числа наступного місяця, і зняти цю готівку неможливо. Готівка ця безготівково, скажімо так, використовується тільки на локальні послуги, будь то комунальні, медичні, транспортні та інші послуги. З переліком цих послуг можна ознайомитись у додатку до порядку. Також, що важливо, можна ці кошти використовуватись на підтримку ЗСУ для того, щоб купувати військові облігації, на благодійність. Кешбек нарахований за цей рік, а хочу сказати, що на втілення проєкту у державному бюджеті передбачено 3 мільярди гривень саме на цей рік, можна буде використати до кінця січня 2025 року. Хочу сказати, що в нашій області активно популяризується цей проєкт. І 14 серпня була можливість зустрітися із заступницею міністра економіки України Надією Бігун. І наші продавці виявили зацікавленість, і участь взяли 17 представників сфери торгівлі. Цей захід був висвітлений на наших сайтах, на сайті обласної державної адміністрації, на сайті обласної департаменту економічного розвитку обласної адміністрації. Потім 28 серпня відбулася селекторна нарада з обговорення питань цієї програми під головуванням першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки України пані Юлії Свириденко, і також прийняли участь 14 виробників. І ось сьогодні ми зустрілися, щоб провести сьогодні брифінг на тему про проєкт «Національний кешбек», про механіку цього проєкту нам Нас поінформують представники банків. Що я хочу ще сказати, що вже приєдналися до проєкту, і дуже приємно мені сказати, що приєдналися і наші виробники регіональні, і продавці, які працюють в нашій області. Виробники – це «Наша булочка», «Ніжин хліб», торговий дім «Рига хліб», «Добродія Фудс», фабрика «Здорово», кондитерська фабрика «Десна», Чернігівський хлібокомбінат номер 2, Колор Компані, Ічнянський молококонсервний комбінат та Ічнянський завод сухого молока та масла, Фалком Люкс і дочірні підприємства компанії «Верес», ТОВ компанія «Верес». Із повним переліком в цілому по Україні можна ознайомитись на платформі «Зроблено в Україні». На екрані ви бачите посилання, де можна зайти і подивитися цей перелік, повний перелік виробників. У нашому регіоні продавці, які приєдналися до проєкту, це акціонерне товариство «Базіс». З приємністю хочу сказати, що це саме наш місцевий регіональний продавець, а також ТОВ «Торнадо Ре». Крім того, мережева торгівля також приєдналася, яка реалізує товари в нашій області. Це АТБ, Екомаркет, ТОВ «Фора», ТОВ «Сільпофуд», Епіцентр, кондитерський дім «Вацак», «Аврора» і «Комфі». І ці переліки як виробників, так і продавців, вони постійно доповнюються і розширюються. І наше з вами завдання засобів масової інформації донести інформацію про цей проєкт, про переваги цього проєкту, про переваги, хто, скажімо так, отримає найбільші переваги. Це зрозуміло, що це наші люди, підтримка нашого споживача. Отже, як працює механізм цього кешбеку, нас сьогодні поінформують директор Північного макрорегіонального управління Фільчаков Едуард Олександрович і заступниця начальника філії Чернігівського обласного управління АТ «Ощадбанк» з роздрібного бізнесу пані Носенко Наталія Володимирівна. Едуард Олександрович, вам слово, будь ласка.
Дівчата вперед, але якщо хочете, можу і я. <laughs> Ну, дійсно, програма стартувала вже повноцінно. Функція банків, обов'язок банків – це надання послуг з відкриття карток. В принципі, у нас на піку дії відкриття рахунків таких карточок карткових було понад 900 запитів на одну хвилину робочу, і станом на вчора вже відкрито там більше 637 тисяч карток таких національного кешбеку. От, ми не робили зріз по областях, де скільки, ще офіційного релізу у нас цього питання не було, але дійсно працюємо. Плюс ми додатково мотивуємо ще Наших клієнтів, які користуються карткою Приватбанку, яку відкрили вони в додатку Приват24, за допомогою програми «Привіт» можна отримати ще додатковий кешбек у розмірі 10% за витрати, які робляться з віртуальної цієї картки національного кешбеку. Тобто на 3 тисячі витрачених коштів, які отримані були, можуть бути отримані через купівлю товарів національних виробників, можна отримати ще 300 гривень додатково від Приватбанку. Ну, такий стимул наших покупців. Дійсно, програма державна, вона цікава, тому що цей 10% кешбеку надається саме державою. Тобто не повинно воно передбачати здорожчання цін там для кінцевого користувача, скажімо так. От. Партнери додаються, доєднуються, тільки програма стартанула, я думаю, найближчим часом буде їх тільки більше і більше і більше. Єдине, що там є певні вимоги щодо форми власності юридичної особи, форми оподаткування. Тому, в принципі, я думаю, що це питання часу, але от бачу дуже багато і регіональних саме мереж, тож дуже тішить, що додаються активно і в Чернігівській області також клієнти. В принципі, свою функцію ми виконуємо, працюємо. Зробили доступний функціонал в додатку Приват24 на головному меню. Там дуже все інтуїтивно зрозуміло. Викидує після натискання кнопки «Відкрити карту нацкешбек» до Дії, Дія потім повертає обратно, назад, і потім, в принципі, реєструєш в самій Дії карту національного кешбеку. У мене, до речі, також ще немає там жодної гривні кешбеку, хоча програма вже працює. Поки що, може і соромно, але не дивився, які саме товари у нас вироблені в Україні, хоча купую вітчизняне здебільшого.
Дякуємо, пане Едуарде. Будь ласка, пані Наталію, продовжимо.
Так, ми також саме вже з 2 вересня реалізували в своєму додатку відкриття цієї картки, на яку буде зараховуватись національний кешбек. Також це робиться інтуїтивна картка з головної сторінки, де відкриття нових продуктів відкривається одним кликом. Далі ще хочу я додати до сказаного, що щоб зареєструвати картку в Дії, Дія повинна бути у громадян України оновлена, і там повинна вже з'явитися ця вкладочка «Національний кешбек». У цій вкладці «Національний кешбек» два віконця. Одно буде називатися «Національний кешбек», саме в якому буде відбуватися і бачити він, слідкувати зарахування цього кешбека. Друге віконце – це картку, яку він обере для зарахування національного кешбеку. Зарахування буде за попередній місяць відбуватися до 20 числа в наступному місяці. Картки може клієнт відкривати у декількох банках, бо участь у цій програмі Приймають декілька українських банків, і там в Дії дає навіть можливість змінити. Тобто ви обрали, підтягнули одну картку, але якщо ви захочете змінити, нажимаєте на картку і можна змінити на іншу. Я хочу сказати, що це вже програми державні, які відбувалися за допомогою нашої Дії, це такі, як там реєстрація була на ЄОселю, є підтримка, є відновлення. Вони були успішні і технічно дуже круто реалізовані. Я взагалі пишаюся нашими українцями, що вони такі технічно продвинуті, і саме такі державні програми підтримки саме через технології новітні відбуваються. Тому я дуже закликаю активніше реєструватися і виробників, і точки продажу, і громадян, тому що, мабуть, ще так повільно всі реєструються. Ну, саме от виробники, я як споживач в одному з наших торгових центрів ходила, робила обхід саме по торгових точках українських, і, на жаль, ще не всі зареєстровані. Це все ж таки велика перевага, 10% кешбеку, такої ще, ну, жоден банк навіть таких кешбеків не дає, то чому відмовлятися. І потім вже можна використовувати, коли відбудеться зарахування на картку вашу, то можна використовувати буде ці кошти на оплату комунальних, оплату транспорту, концерти, спорт, навіть ресторани, <laughs> кому ще нема платити комунальні. Ну і головніше – це підтримка ЗСУ та наші військові облігації. Це дуже вигідна пропозиція. І настільки все просто реалізовано, що навіть пенсіонери саме там, да, вже реєструються і очікують цю виплату кешбека. Уже у своїх клієнтів ми фіксуємо, вже вони показували нам та нарахування вже сум. Взагалі по програмі на сайті Made in Ukraine дається інформація, що виробник повинен буде маркувати, так і на торгівельних точках також маркувати товари, що вони беруть участь у програмі, але таке, що ми бачили тільки в Аврорі, ну, в інших наших там найбільших торгівельних мережах, таких як Епіцентр, Сільпо, ще такого маркування нема. Але це все-таки експериментальний проєкт, він так і зветься в постанові, так зазначено, що це експериментальний і буде все більше і більше додаватися, змінюватись, тому навіть пані Юлія Свириденко закликала, що надавайте свої пропозиції, да, тестуйте, і якщо щось там не підтягується, ні, то пишіть. На цьому сайті Made in Ukraine ви постійно можете витягувати перелік товарів, які вже входять до цієї програми, список виробників, список торгівельних точок. Зараз їх 700 виробників, 36 торговельних точок і вже 130 тисяч одиниць товарів на даний час.
36 тисяч.
36 торгівельних точок, да, і 130 тисяч одиниць товарів там на сьогодні. І там можна ці список дивитися, він буде оновлюватись, і також там є онлайн-спілкування, тобто надання пропозицій, то давайте приймати участь більш активніше.
Дуже цікавий проєкт.
Да.
Дякую, так, звісно, 10% умовних зайвих доходів – це вигідно. А ви сказали, пані Наталі, що можна замінити карту, да?
Така функція в Дії,
Це ви маєте на увазі змінити ту карту, з якої ви витрачаєте кошти, да? На які нараховується кешбек? Чи
на яку буде виплата кешбека.
на яку буде виплата?
Наразі, да, у багатьох українців є картки декількох банків. І ці банки, що приймають участь у цій програмі, вони всі дають вже змогу відкрити цю картку «Національний кешбек». Ви можете відкрити її в Приваті, в Ощаді і в інших банках. Тобто ви там спочатку вибрали в Дії, підтягнули одну картку, але там є змога і змінити. Потім ви захочете на наступний місяць на іншу. Ну, це ж, да.
Да, тут важливо, що картку для отримання кешбеку вона віртуальна, а розраховуватись треба картками того банку, на якому у вас є кошти. Тому у нас, в принципі, це всі картки, окрім корпоративних карт юридичних та фізичних осіб підприємців. Ну, в принципі, да, можна змінювати і картку, на яку буде зарахований кешбек за бажанням. У нас може.
А їх не може бути декілька? То можна тільки замінити чи паралельно можуть?
Ні, паралельно ні. Там виплата тільки на одну.
Нараховується на одну.
Тобто на одну.
Да.
Просто можна замінити з одного
Да.
Ну, тобто, щоб люди не лякалися, що як розрахуватися, мабуть, треба з картки кешбеку, щоб отримати кешбек.
на другий.
Ні, не потрібно. На неї тільки заходить кешбек, у разі, якщо ви користувалися картками в мережі з розрахунком за товари.
А та карта, на яку є гроші, з якої ми витрачаємо, вона теж одна.
Ні.
Ні, у вас, ну, у мене, наприклад, там їх десь 6 чи 7 одного банку.
Їх може... Вони підв'язуються під...
Да, там, да, саме картки, які у вас в, скажіть, або фізично, якою ви розраховуєтеся, або через Apple Pay, там, Google Pay, от, через NFC технології.
Вони підв'язуються під карту кешбек.
Навіть кредитні картки також всі.
Да, тут неважливо.
Їх може бути декілька, да? І відкрити з кожної
Абсолютно, да.
Да, да.
приносить 10% кешбеку.
Всі, якими ви розраховуєтесь, всі беруть участь у програмі.
Картка кешбека одна, а розраховуватись можна
Да.
Будь-якою, да.
кількома картками.
Дякую.
Так, правильно?
Да.
Тому що це цікаво.
Навіть якщо ви, я додам тоді так, ви можете розраховуватись з картки одного банку, наприклад, а картка «Національний кешбек» у вас буде відкрита в іншому. Це не має значення. Тобто все буде, виплата просто буде йти.
Окей, дякуємо. Давайте тепер дозволимо журналістам поставити запитання.
Суспільне мовлення. Одне запитання, чи аналізували взагалі тенденцію і темпи відкриття таких карток на Чернігівщині? Наскільки в регіоні почали активно це робити? Чи є якісь попередні, можливо, дані?
Ми щодо Приватбанку не аналізували, але у нас клієнтська база 18,2 мільйони клієнтів. І за тиждень відкрито було там 4% від загальної кількості клієнтів. Ну, якщо так вже дуже, дуже грубо брати. Тому поки що не аналізували, але я думаю, по регіонах зріз буде по місяцю зроблено, будемо розуміти. Всюди люди, які хочуть заробити кешбек, вони реєструються моментально. У нас там певні складнощі навіть були там декілька годин, коли в нас сервіси туговато працювали через перенавантаження. Ну, 900 запитів на хвилину – це скільки? Ну, це багато, це 15 запитів на секунду. Тому
Так, ми також ще не робили зріз, тому що вже в перший день були звернення за цю програму, як відкрити, то поки ще ми надсилаємо навіть у Вайбері там або як підключена людина повідомлення, як це покроково зробити. Поки не фіксували, будемо за результатами місяця також підраховувати вже.
Дякую.
Спасибі. Якщо єдине запитання, тоді на цьому завершуємо. Дякуємо за увагу.
Дякуємо вам.
дякую.
Дякуємо.
Гарного вечора.